Давай подивимось, хто плете інтриги проти тебе. І, дівчатка, хочу вам сказати дякую за те, що ви ставите лайки, підписуєтесь на мене. В нас з вами велетенське майбутнє. Нас з вами ніхто не обмане. І е, хочу вам сказати, пишіть в коментарях теми, які вас цікавлять, і на ці теми ми зробимо е, наші майбутні розклади. Отже, хто плете інтриги? Е, шестірка кубків і, опа, і шестірка м- жезлів. Інтриги плете людина, якийсь мега-мега переможець, якийсь дуже блатний чувак, дуже такий весь, ну, класний, він, ну, йому вообще слова не скажи, тому що він все, все рішає, все рішаючий мужчина. Ось такі. Хто він для тебе, я не знаю, але е, в нього постійно спогади про вас. Можливо, це погади, спогади якісь з дитинства, можливо, це якісь спогади з юності, можливо, це спогади зі студентських років, можливо, це твій чоловік, з яким ти зустрічалась, вже жила сто років, розумієш? Ну, у, у нього дуже великі спогади. Що він хоче від тебе? Чому він плете інтриги проти тебе? Він плете інтриги, тому що він рахує тебе магом, маніпулятором, а це означає, що ти велика молодець, тому що ти про це знаєш і теж плетеш інтриги проти нього. А для чого ти плетеш інтриги проти нього? Ну, тому що суд. Це із розряду, знаєш, типу, він наробив в твоєму житті такої, м- такого болота, що ти, ну, абсолютно для тебе не проблема піти і подружкам розказати про те, що у нього маленький член.